Перш за все, вітаю факультет з 55-річчям. Також згадую свої студентські роки і думаю, що це, напевно, ну, як і прийнято вважати, найцікавіші якби роки життя в плані того, що ми всі в процесі навчання дорослішали, вчилися, як то кажуть, жити і, в принципі, в процесі навчання отримували практичні навички на подальше доросле життя. В процесі навчання, звісно, було дуже багато моментів, які і зараз згадуєш таким з позитивним настроєм. Це перш за все, якби там практичні пари, що стосуються там спортивних, там гімнастика, легка атлетика, спортивні ігри. В процесі цих пар ми отримували такі практичні навички, і я думаю, що немало значення це те, що зараз всі тренування, які ми проводимо, так чи інакше ми використовуємо і ті знання, які отримували на цих парах, там термінологія, можливо, якісь методичні рекомендації викладачів. Ну і загалом також отримали ж на теоретичних парах, на там лекційних заняттях багато і теоретичних як знань, так і матеріалу, який так чи інакше в подальшому використовуємо і в тренерській роботі. І я думаю, що основне і таке якби позитивне — це, звісно, спілкування з одногрупниками, з однокурсниками, з викладачами. Це такі якби позитивні спогади, як один до одного звикали, як один з одним знайомилися, як, ну, скажімо, поводили себе на парах. Це, звичайно, дуже такі позитивні спогади. Я думаю, що це, напевно, в кожного це студентські роки, це такі якраз веселі і позитивні спогади. Що стосується, ну, конкретно таких якби спогадів, це, звичайно, практичні заняття, там, наприклад, Михайла Степановича Мороза на легкій атлетиці, де ми, крім того, що отримували багато інформації практичної, також приємні спогади — це всякі моменти, що стосуються дисципліни, як потрібно вести себе на парі, як потрібно себе ставити перед студентами, перед учнями. Тобто ці практичні такі рекомендації ми, я думаю, кожен із нас використовує і в своєму якби такому професійному житті. Крім того, що ми отримували, скажімо, ці рекомендації, ми ще і також, скажімо, вчилися, як себе потрібно подати, щоб якби студенти, там, вихованці з повагою ставилися до тренера, до викладача. Я дуже дякую якраз Михайлу Степановичу за ці такі рекомендації. Звісно, дуже багато практичних порад ми отримували. Я особисто там на заняттях спортивних ігор, на, зокрема, баскетбол. Це у нас був перший курс. Валерій Іванович Поляковський. Постійно, якби ми, ну, скажімо, була у нас дисципліна, були такі, як то кажуть, дрес-код був, всі в білих футболках, в чорних шортах, і дуже такі, якби були, скажімо, цікаві, і я зараз можу навіть сказати, такі методично правильні заняття, і ця така якби правильність, вона, можливо, якби передається зараз в, ну, якби такій практичній зараз нашій роботі. Дуже багато теоретичного матеріалу отримували на заняттях теорії методики фізичного виховання Тетяни Володимирівни Гнітецької. Також дякую їй за це, що, ну, скажімо, це ми таку отримували базу, яку, ну, я думаю, що кожен якби спеціаліст своєї галузі повинен мати в голові і вже безпосередньо на практиці використовувати вже більш розлого, але розуміння загалом цих всіх теоретичних і методичних якби рекомендацій ми отримували якраз на цих заняттях Тетяни Володимирівни Гнітецької. Там дуже багато якби таких практичних пар було, практичних занять, і ну, зараз всіх не перечислиш, є там якби що згадати із психології, із теорії, із історії спорту. Тобто таких дуже, скажімо, практичних рекомендацій, ну, дуже багато отримували в процесі навчання. І я вже говорив, що дуже такі приємні спогади і з тим, як ми поводили себе на парах, як ми знайомилися один з одним, з одногрупниками. Зараз безпосередньо після, скажімо, 20 років вже після закінчення, ну, спілкуюся там з Сусом Віктором, він зараз, до речі, директор в Варашській спортшколі. Ділимося своїми там враженнями, ділимося якби ситуаціями, які відбуваються у нас, зокрема в баскетболі. Він також якби займається там в Рівненській області баскетболом і, в принципі, завжди є про що розповісти. І, ну, такі дуже цікаві у нас відбуваються якби розмови. Ну, це в основному по телефону. Також дуже багато однокурсників зараз працюють в нашій галузі. Це там Володимир Васильович Захожий, Дмитро Леонідович Піддубний, директор спортшколи, там Гена Боровський. Це всі наші, як то кажуть, ну, мої однокурсники, і мені приємно, що вони також залишилися і розвивають галузь тут у нас в Волинській області, в місті Луцьку. Приємно завжди зустрічатися і, скажімо, вирішувати нагальні якісь питання, допомагати один одному в цьому.
Зараз в сучасній ситуації, яка відбувається в нашій країні, я рахую, що всі ми, звісно, працюємо, як то кажуть, на одну перемогу, на нашу таку спільну перемогу. І я вважаю, що зараз на факультеті кожен відноситься дуже свідомо до роботи, і студенти розуміють, що потрібно себе тримати в формі, ну, притримуватися такої дисципліни. Загалом, я думаю, що факультет повинен і розвивається якби своїм таким сталим якби напрямком. І я вважаю, що успіх тут повинен бути, як то кажуть, досягнутий за рахунок того, що є постійна якби співпраця і така діяльність, яка підтверджується якимись науковими здобутками в нашій сфері. І потрібно цю діяльність постійно підтверджувати якимись заходами. Крім того, що проводяться практичні пари, багато проводиться змагань, залучаються дуже багато організацій, дуже багато заходів, які так чи інакше там підтримують наші Збройні сили. Також є така співпраця на факультеті із різними видами спорту, і мені приємно, що також ми, як, скажімо, баскетбольний клуб, ну, у нас баскетбольний клуб університету, який також грає і в Суперлізі, і друга команда грає в першій лізі, також долучаємося до цієї діяльності. Я рахую, що якраз в цьому майбутнє факультету це така якби співпраця з практиками, з командами, які виступають, з спортсменами, які ну, виступають на найвищому рівні і мають успіхи в спорті вищих досягнень. Звичайно, для кожного це такий орієнтир, це Олімпійські ігри. Там в кожного, якби, в кожного спортсмена це такий напрямок і дороговказ для того, щоб займатися спортом. Я думаю, що якраз хочеться і побажати факультету рухатися в напрямку таких якби найвищих спортивних досягнень, співпрацювати з спортсменами, з командами і виховувати студентів, які в майбутньому будуть не тільки спортсменами, а також і тренерами, і Такими працівниками нашої галузі, які будуть розвивати спорт не тільки там в Луцьку, на Волині, а й на такому загальноукраїнському рівні. Цього хочу якби всім побажати. Ну і звісно, щоб це все було і відбувалося вже в вільній, незалежній і Україні, яка здобуде перемогу над нашим якби таким ворогом одвічним Росією.